Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Росіяни вночі масово атакували Харків дронами, влучили в один із приватних будинків, також дісталося багатоповерхівкам. Нині відомо про чотирьох жертв і сімнадцятьох травмованих, і серед них двоє дітей. І більше знає наша кореспондентка Катерина Кусмарова. Вона зараз на місці події, вона з нами наживо. І вітаємо Катю. Будь ласка, розкажіть про наслідки, що вам відомо станом на ранок.
Вітаю, колеги. Позаду мене приватний житловий будинок, який повністю згорів внаслідок учорашньої атаки ер еф на Харків. Чоловік, який тут проживав, встиг вискочити з будинку та дивом врятувався, отримав незначні поранення, проте з собою не встиг нічого винести, навіть документи. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих та сімнадцять постраждалих, серед них двоє дітей, одинадцятирічний хлопчик, який отримав поранення склом, та дванадцятирічна дівчинка, яка зазнала гострої стресової реакції. Двоє людей було шпиталізовано, усім іншим надано допомогу на місці. Серед загиблих шістдесятиоднорічна жінка та сорокаоднорічна жінка, п'ятдесятип'ятирічний чоловік, а також шістдесятидев'ятирічна жінка, яка смерть інформація про смерть якої надійшла вже згодом. Одну з жінок знайшли рятувальники у кухні власного будинку. Вона просто не встигла вискочити під час першого удару, а її чоловік та діти вижили.
Людина, жінка, яка перебувала в домі, на жаль, загинула. Витягнули з-під завалів Де Ес Ен Ес, разом доставили до карети швидкої, але є пошкодження несумісне з життям. На жаль, жінка загинула.
По місту ворог скерував кілька ударних дронів типу «Герань-два». Перші вибухи ми почули близько дев'ятої вечора. Згодом почули нові й нові удари. Загалом було зафіксовано шістнадцять влучань. Основні ж удари припали на Шевченківський та Салтівські райони міста, а рятувальникам доводилося працювати в умовах постійних повторних ударів. Ми ж поспілкувалися з жителем цього будинку, який вижив та вискочив, власне, з палаючого будинку.
Я до вікна підійшов, якраз удар. Я відвернувся, всі шибки на мене посипалися. Ну, перев'язали. Речі? Там хоч щось лишилося? Може, там щось, там же документи.
Під ударом опинилися три приватні житлові будинки, також багатоповерхівки, житлові споруди та об'єкт критичної інфраструктури. Також загалом було, були пожежі щонайменше у трьох житлових будинках. Колеги.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова з Харкова.